У нашім раї на землі нічого кращого немає.
Як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу.
Стане жаль мені її, і зажурюся.
І перед нею помолюся, мов перед образом святим.
Тієї Матері Святої, що мир нам Бога принесла.
Тепер їй любо, любо жити.
Вона серед ночі встає і стереже добро своє.
І дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись.
Наговоритись, це моє, моє.
І дивиться на нього, і молиться за його Богу.
І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці.
Щоб людям показать своє добро.
А подивіться, моє найкраще над всіма.
І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій.
Несе додому свого Івана.
І їй, здається, все село весь день дивилося на нього.
Що тільки й дива там було.
А більше не було нічого. Щаслива я.